Історія із зведенням стадіону і будинку біля 18-ї школи продовжується. Там вже поставили захисний паркан, де згодом з»явиться спорткомплекс, а сьогодні обгородили територію, де будуватиметься багатоповерхівка. Будівельникам в черговий раз заважала група незгодних мешканців. Були серед них і представники партій «Свобода» і «Народний рух», а також козацького полку Івана Богуна.
Підготовчі роботи навколо території, де планується звести багатоповерхівку, розпочалися учора. В першу чергу будівельники пересадили молоді дерева у безпечне місце.
Було пересаджено близько 60 дерев різних, це і вишні, і яблуні, те, що садила тут громада місцева. Дуже гарні були відносини з людьми, люди допомагали, наші будівельники їм також допомагали, пересаджували ці дерева, фактично цю роботу вели 2 дні. Ось, ну, ми завершили, в принципі, ці роботи. Сьогодні продовжуємо йти по плану.
Сьогодні о 9 ранку будівельники почали ставити захисний паркан. Та без допомоги правоохоронців їм навряд чи це вдалося б. На території, де згодом розпочнеться будівництво, намагалися увірватися декілька представників політичних сил. Вони вимагали від забудовника папери на право будівництва.
Ви, як представник забудовника, маєте подати мені документи?
Так. Я вам нічого не маю подавати.
Маєте, тому що я...
Ні, будь ласка, зверніться з офіційним запитом.
Хорошо.
Я вам надам трудові договори на хлопців, на цих будівельників, які тут знаходяться.
Сфотографуйте, будь ласка, цих хлопців. Послухайте уважно. Тут у цих хлопців має бути трудовий договор на початок цих робіт.
Все. Зверніться згідно чинного законодавства, я надам вам документи стосовно цих робітників.
Звернуся обов'язково. До кого?
А чому ви проти будівництва?
А хто сказав, що я проти?
Я хотів би, щоб ви звернули увагу, як більшість населення проходить спокійно, це все сприймає. Але є просто невелика група осіб, яка навмисно провокує ситуацію, ламає забор і спеціально знімає на зйомку, на відео для того, щоб показати, що буцімто забудовники там і інші люди чинять безпорядок. Просто навмисно провокують людей. Безумовно, всіх тут звертається увагу на необхідність дотримання, як кажуть, і порядку і тому подібне, але навмисно йде провокація з боку тих осіб, які і на стадіоні провокували, так і тут.
Розлючена група людей близько 30 чоловік ламала паркан і агресивно вела себе по відношенню до будівельників і правоохоронців. У такий спосіб протестуючі намагалися довести свою правоту. Самі ж протестуючі чітко пояснити, чому вони проти будівництва спорткомплексу і будинку, не могли.
Вони забудовують, просто забудовують. Бо комусь це потрібно, це ненормально. Потрібно шукати якісь інші виходи, рішення з цього питання. Ну нас ніхто ж не слухає.
Протестуючі твердять єдине – будівництво протизаконне, на що у міської влади є теж чітка відповідь.
Тут все відбувається на підставі закону. Прийняті відповідні рішення міської ради про надання дозволу на будівництво житлового будинку і стадіону, який тут буде влаштовано і переданий якраз в міську комунальну власність, якраз безпосередньо школі. Всі документи є. Ті, хто люди говорять, що незаконно, то хотів би сказати одну малесеньку річ. Ті, хто вам каже, що незаконно, значить вони безпосередньо зверталися з різними листами і в прокуратуру, і їм надана відповідь, тому що ще готувалася відповідь про те, що тут все відбувається на підставі закону.
Незважаючи на протестуючих, будівельники звели паркан навколо території, де згодом розпочнуть будувати багатоповерхівку. Марина Микитенко, Олександр Малий, телеканал ВІТА.